Відбулося засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. На початку зібрання схвалили проєкт рішення міськради про бюджет громади на прийдешній 2023 рік. В межах цього питання звітував заступник міського голови Іван Павленко. Він зазначив, що негативний вплив воєнних дій на території України та неможливість наразі визначити наслідки російської агресії також унеможливлюють розроблення реалістичних прогнозів економічного і соціального розвитку країни та, як наслідок, бюджетних показників на середньостроковий період. А через низку змін у бюджетному законодавстві прогноз бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади як документ середньострокового бюджетного планування у 2022 році не складався.
Обсяг доходів бюджету міської територіальної громади на 2023 рік розраховано в сумі 716 мільйонів 978 тисяч 100 гривень. Прошу звернути увагу, що менше планових надходжень до бюджету 2022 року на 202 мільйона 463 тисячі гривень. Доходи загального фонду у 2023 році без врахування міжбюджетних трансфертів заплановані в сумі 700 мільйонів гривень. В порівнянні з планом 2022 року доходи зменшились на 86 мільйонів 340 тисяч гривень або на 11,2%.
Міський голова Дмитро Биков зауважив, що новий бюджетний рік передбачається найскладнішим з огляду на тимчасову зупинку діяльності частини підприємств громади. Враховуючи зменшення прийдешнього року планових надходжень до бюджету та обсяги видатків на різні галузі життєдіяльності громади, Іван Павленко підсумував.
Основне те, що ми приймаємо бюджет, він не дефіцитний, ми закриваємо всі захищені статті, ми врахували потреби мінімальні всіх наших закладів, бюджетних установ, тобто заробітна плата, комунальні послуги, нарахування, всі захищені статті, хоч вони відмінені під час військового стану, бюджетом враховані і бюджет бездефіцитний.
Начальниця фінансового управління Алла Говорун оголосила об'єми коштів, які члени виконкому погодили виділити з резервного фонду бюджету Горішньоплавнівської тергромади для виконавчого комітету і відділу освіти.
Пропонується виділити з резервного фонду 2 мільйони 738 тисяч, виконавчому комітету Горішньоплавнівської міської ради 1 мільйон, це для придбання генераторів, також відділу освіти 810 тисяч для придбання генераторів, дизельного палива та ємкості для їх зберігання, а також відділу освіти 928 тисяч для організації харчування внутрішньо переміщених осіб.
Директорка департаменту економічного розвитку та ресурсів Ольга Овчиннікова в рамках питання про схвалення проєкту програми економічного і соціального розвитку тергромади на 2023 рік Зазначила, що прийдешнього року за розрахунком прогнозується зменшення середньомісячної заробітної плати мешканців громади.
Більшість цифр вони розрахункові, тому що статистика не дає поки цифри, і врахована ситуація, яка склалася в Україні після введення воєнного стану. І тому ми навіть з самим оптимістичним прогнозом у нас в соціально-економічному розвитку падіння показників від 3 до 16%. Ну, основні плануємо обсяг реалізованої промислової продукції, це за даними підприємств групи «Феррекспо». Планується, що падіння буде не дуже великим, але з огляду на те, що на наступний рік введений індекс цін виробників промислової продукції на рівні 32,2%, тобто падіння реальних обсягів складає більше 32%. Також планується зниження і фінансового результату основних промислових підприємств міста, і падіння середньомісячної заробітної плати на 16%. За прогнозом, до кінця року теж буде середня місячна заробітна плата нижче, ніж була у 2021 році.
З-поміж іншого, члени виконавчого комітету заслухали звіт директорки редакції міської газети «Громадська думка» про результати фінансово-господарської діяльності за 9 місяців поточного року, ухвалили рішення про передачу майна, а також розглянули житлові питання громади.